Троє людей поранені, побиті 10 багатоповерхівок та зо 6 десятків легкових авто. Окупанти масово атакували Дніпро шахедами. 11 канал працює на місці ворожих ударів. Бачимо, що легковики просто вигоріли вщент. Де ви були в цей момент?
На балконе я был, я все смотрел, <laughs> как оно все летело.
Ви
При мне оно взрывалось.
Ну, было так серьезно, слышно было, как они пикировали.
Когда начали взрывы, мы быстро оделись и спустились в паркинг.
Ну і ось о, результат, як кажуть. Руський мір прийшов до нас.
Як ви гадаєте, чи можна відновити ваші машини бодай якось?
Ні, навряд чи.
Ви щасливі, що ви не були тут, по суті?
Так, я щаслива. У мене батько 8 июля отримав поранення теж від шахеда на Запорізькому шосе і розраховуємо тільки на себе.
Внаслідок шахедної атаки окупантів пошкоджена також пам'ятка архітектури національного значення, одна з найстаріших будівель Дніпра.